Що для мене є догляд за шкірою? Це медитація. Нумо знайомитись із моїми помічниками. Заспокійливе молочко м'яко знімає забруднення, не дратуючи шкіру. Зволожуючий тонізуючий лосьйон. Зміцнюючий засіб, який розгладжує мімічні та глибокі зморшки, а також усуває млявість шкіри. Омолоджуючий денний крем-бустер з унікальним потужним запатентованим комплексом підтримки колагену Німні. Унікальний багатофункціональний зволоджуючий крем для повік від темних кіл, набряків та зморшок навколо очей. Патчі для зони навколо очей для усунення та профілактики вікових змін тонкої шкіри під очима. Оновлюючий доглядовий засіб, створений для забезпечення інтенсивного зволоження тьмяних та зневоднених губ. HydroPeptide – секрет твоєї досконалості.